Так, і вперед. Значить, для того, щоб продемонструвати, що і як можна виконувати в плані сортування та фільтрації, що це за функції, я знову ж таки беру готову книгу і з нею проводжу експерименти. Так, 9 клас. Значить, ця книга вам буде відправлятися як заготовка для домашнього, тобто приблизно такий же самий зразок, як з діаграмами. Тут є три окремих завдання. Зараз. Так, внизу сторінки видно? Завдання перше, завдання друге і завдання третє. Тобто є готові три таблиці, щоб ви їх самі не створювали, і до кожної щось потрібно застосувати. Ось друге, так, не те. Ось друге і ось третє. В третьому найбільше. Значить, дивіться, ви будете на цей раз посилати мені не документом. Чого? Тому що одночасно виконати всі оці завдання, то це вам прийшлось би створювати кожного разу окрему сторінку і на ній показувати результат. Тому на перевірку ви будете, як тільки виконали якусь нову операцію, робити знімок екрана і зразу його надсилати. Потім повертатися до вихідного вигляду таблиці і знову виконувати наступне завдання. Зрозуміло?
Так.
Хорошо. Надзвичайно добре. Давайте почнемо з першого. Значить, в першому завданні вас просять виконати сортування. Взагалі, хто пам'ятає термін? Що це може означати? Сортування. Золушку там не просили розсортувати якісь крупи? М? Ніхто не пам'ятає, що це означає?
Ну, типу, поміняти місцями, туди те поставити, туди те.
Правильно. От якщо говорити, наприклад, про українську мову і ваші прізвища у журналі, вони відсортовані чи ні?
Так.
Ну да.
За якою ознакою?
Алфавітом.
Правильно. Тобто сортування – це коли ми впорядковуємо певний набір даних за якоюсь ознакою. Якщо це текстові дані, то їх можна відсортувати за алфавітом, тобто у порядку зростання, і в протилежному напрямку, тобто починаючи від літери Я і пішло до початку алфавіта. Це вже зворотній порядок, тобто спадання. Значить, ми пам'ятаємо, від більшого до меншого – це напрямок спадання, від меншого до більшого – це напрямок зростання.
І так, як же виконати сортування? По-перше, обов'язково треба щось виділити. Тобто вказати комп'ютеру, який діапазон або яка основна зона для цього сортування вибирається. Наприклад, я візьму, що мені там взяти, геометрію. Достатньо виділити всього-навсього одну комірку в цьому стовпчику. Можна виділяти весь стовпчик. Це кому як подобається. Значить, виділила комірку, далі переходимо у розділ «Дані». Побачили, так? І по центру у нас якраз сортування і присутнє. Якщо це просте сортування, то у вас одразу використовується одна з перших кнопочок. А я – це за зростанням, Я А – за спаданням. От давайте. І воно зразу переставило весь рядок у відповідному порядку. Побачили? 7, 8, 9, 9. Причому зверніть увагу на оці 9, 9. В принципі, да, нам, як людям, було б абсолютно все одно, який із двох рядків поставити на початок, а який пізніше. А комп'ютеру не все одно. У нього є чіткий алгоритм, що за чим повинно слідувати і в якій послідовності. Подивіться наліво. Оці два останніх рядочки, вони також впорядковані за першим стовпчиком. Спочатку йде 9 А, потім йде 9 Б. Чого? Тому що враховується послідовність в алфавітному порядку. Значить, він не лише сортує по тому стовпцю, який ви йому обрали. Він іще й звертає увагу, а як однакові результати, якщо такі появляються, відсортувати далі, за яким принципом. Зрозуміло?
Так.
Так, тепер далі. Значить, ви виконали сортування, зробили домашнє завдання номер 1. Зробили зразу знімок екрана і повернулися назад. Ну, кнопочку назад всі знають, правильно? Так. А, Б, В, Г. Все правильно. Значить, у мене геометрія була просто у зворотньому порядку, тому що класи впорядковані в правильній послідовності. Давайте тепер я, наприклад, історію України візьму. Клацнула по заголовку і вибираю інший варіант. Сортування від Я до А, тобто по спаданню. Натиснули 10, 9, 7, 6. Тут у нас сумнівів у тому, як поставити рядки в якому порядку, немає. Тому що збігів в оцінках також не було. До цього питання є?
Нема.
Це просте сортування, нічого тут особливого і специфічного немає. Так, а тепер складніше сортування.
А як ці робить скріни на комп'ютері, бо я вже все перепробував.
Ти вже все перепробував. Так, ти зараз перед клавіатурою?
Ну да.
У тебе справа є така кнопочка, називається Print Screen. Там, де клавіші із стрілочками, чотири напрямки. Подивися вгору біля Insert, Delete, ще вище. Там написано Print Screen і SysRQ. Є така кнопка?
Нашов. Ну, у мене, звісно, скорочено, но нашов.
Нашов. Ну, може, в тебе і скорочено, неважно. Коротше кажучи, коли ти на цю кнопку натискаєш, а я зараз на неї натиснула, знімок екрана фактично вже зроблений. Єдине, що як на мобілці, він одразу не відображається. Там вас зразу просять уверху з правої сторони екрана, що ви хочете зробити, наприклад, відправити хочете? Комп'ютер цього не предлагає. Но якщо ви, наприклад, зараз Viber запустимо і ваш клас, якщо ви увійдете в певне середовище, той же самий Viber, Telegram, або відкриєте в кінці кінців Word або Paint і натиснете Ctrl-V, то знімок екрана зразу туди вставиться. Так, зараз. І 9 Б. Я відправляти не буду, я просто вставлю Ctrl-V. Ось вам знімок екрана. Зрозуміли?
Да.
Ну, нічого супер складного тут немає. Так, саме головне просто клавішу не забути, яку використовувати. Print screen. Знімок екрана. І так, складніший варіант. Значить, в цьому випадку можна виділити столбик який-небудь, можна не виділяти, але натискаємо ми на третю кнопочку. Вона сама крупна. Коли я на неї нажимаю, мені комп'ютер відкриває таблицю, у якій просить спочатку вибрати, який стовпчик буде першим для сортування, а потім вибрати принцип, за яким це сортування відбудеться. От, наприклад, сортувати по. Вау, щось було странне. Наприклад, українській мові, значення в комірках і за якою ознакою. Давайте по убиванню. Потім добавить уровень, тобто добавить другий признак сортування. І давайте не тільки по українській мові, но і, що ми там ще не брали, англійську, наприклад. Англійська, значення в комірках, і тут хай буде по возрастанню.
Натискаю ОК. І так, укрмова і англійська. По убиванню, по возрастанню. Укрмова по убиванню, англійська по возрастанню. Ви замітили, що другий критерій повністю не спрацював? По возрастанню 7, 9, 8, 8 не дуже похоже. Правильно? Так, всі оцінюють.
Ну да.
Так от, чим більше критеріїв для таблиці ви задаєте, тим специфічніший буде получатися результат. Помните, я вам казала, що для комп'ютера є чітка послідовність, що він повинен оцінювати, коли виконує сортування за зростанням або спаданням. Спочатку він реагує на цифрові значення, потім на алфавіт, причому спочатку англійський, потім український і так далі, і так далі. Він зараз всі ці признаки врахував. Просто результат, який ми бачимо, ми не очікували. Ми не звикли, що саме ось так представляється складна умова сортування. Тобто, головне, щоб він щось виконав. Вам зараз, в даний момент часу, не потрібно задумуватись, а що нагадує оцей отриманий результат. Ви зробили, сфотографували, відправили. Оце і є сортування по кількох умовах. Зрозуміло? Ну, будемо сподіватися, що так. Значить, з оцього завдання виконайте сортування за зростанням, зробіть знімок, відправте. Поверніться до початку. За оцим завданням у вас має бути два знімки екрану. Зрозуміло? Так, вернулась до барашка.
Так.
Хорошо. Пішли далі. Завдання 2. Виконайте сортування першого стовпчика за спаданням і одночасно другого за зростанням. Відправте знімок екрану на перевірку. Те, що у складному сортуванні. Тут конкретно просять столбець А. Так, якщо мені щось не подобається, я просто прибираю. Так, дивимося, він зараз виділив мені не те, що треба. Давайте ось таким чином. Сортировка. Столбець прізвище за якоюсь однією ознакою. Знову додати рівень стовпчик укрмова за якоюсь іншою ознакою. І зразу звернули увагу. Є різниця, да? Якщо в стовпчику текстові написи, він зразу оцю функцію сортування переробляє саме для тексту. Він каже по алфавіту зростання або спадання. А якщо у вас числові значення, він конкретно каже по зростанню, по спаданню. Зрозуміло?
Так.
Ну, я тут не буду нічого робити, не хочу я його сортувати. Значить, це функція сортування. Знову ж таки, якщо потрібно повернутися до вихідної таблиці, просто натискаєте кнопку «Вернуться назад». Ідемо далі. А тепер фільтрація. Слухайте, що таке взагалі фільтр або фільтрація? Як ви це розумієте? Кажіть, чорт його знає. Ну, що ділає фільтр у машині або фільтр в крані?
Відділяє.
Щось, що вас не влаштовує. Правильно?
Так.
Тобто суть фільтрації – це вибрати із усіх даних у таблиці саме ті, які вам цікаві. Відповідно, всі остальні значення будуть приховуватись. Повірте мені, вони не зникають, бо в будь-який момент часу таблицю можна повернути до вихідного стану. Але відкинути і подивитись лише на потрібний результат фільтр дозволяє. Кстати, я з якоїсь причини, це видно вчора складала умови, я вже цей фільтр включила, поки що ми його відключимо. І так, ви отримали документ. У вас така громадна таблиця, треба з нею розібратись, правильно? Для того, щоб здійснити фільтрування, перше, отут уже обов'язково, що ви робите, це виділяєте усю ту зону, з якою збираєтесь працювати. Ось я її виділила. В тих самих даних ми шукаємо поруч із сортуванням кнопку «Фільтр». Обязательно. Така лієчка намальована, якраз для того, щоб через себе щось пропустити. Натиснула. У кожному стовпчику появилася кнопочка із такою стрілочкою. Якраз оцією кнопочкою ми будемо користуватись для того, щоб складати умову. Тепер давайте подивимося. Ось, наприклад, прізвище. Натискаю на стрілочку. Що зразу першим нам задалося? Які команди? Побачили? Сортування знову, правильно?
Да.
Ну да. Так от це всього-навсього означає, що функція сортування є частиною фільтрації. Єдина різниця в тому, що після сортування ви все ще бачите всі рядочки таблиці, а після фільтрації уже ні. Зрозуміло?
Оці два я поки ігнорую, кольорів у мене в таблиці немає, тому я сюди не залажу. Я беру одразу текстові фільтри. Що тут є? Равно. Це означає, ви вводите якесь слово, з яким комп'ютер усі значення в стовпчику буде порівнювати. Якщо значення співпадають, він їх оставить. Якщо не співпадають, він їх викине. Це понятно? Це не дуже інтересна функція, поэтому я її демонструвати не буду. Те саме означає не равно. Тобто ви ввели якесь прізвище, він усі решту прізвищ із ним порівняв і залишив у таблиці всі, що не співпадають із введеною умовою. Зрозуміло? Давайте почнемо з оцього, це інтересніше. Начинається з. Так, що у мене тут є? У мене тут є всі прізвища вплоть до букви П. І ось є троє, які з букви Г починаються. Бачите? От, навірно, я їх як критерії візьму. Начинається з большої букви Г. Окей. Побачили, що сталося? Ну, кажіть, побачили.
Та побачу.
Галушка, Гергуль, Городна. Шостий, сьомий і восьмий – це із-за того, когось уронили зверху. Це із-за того, якими вони по номеру були в початковій таблиці. І як бачите, рядки, які залишаються, вони позначаються синім кольором. Повернула назад. Можна було і по-другому повернути. Зараз покажу інший варіант. Давайте поки ще якийсь фільтр застосуємо. Так, заканчивается на. Интересно, на що в мене тут есть заканчивается? Есть на букву О і есть на букву Й декілька. Ну, давайте Й поставимо на цей раз. Окей. І він залишив лише ті прізвища, які на Й закінчуються. Так, тепер як можна іншим способом показати назад усю таблицю? Натискаю на цей же самий фільтр. Так, удалить фільтр із стовпця, і він повертає все назад. Зрозуміло? Це другий вам спосіб. Так, давайте ще глянемо, що тут є. Текстові фільтри. Содержит, не содержит. Ну, давайте поставимо содержит. І що ж він там буде содержать? Наприклад, букву А. Багато прізвищ буде з буквою А, правильно? Хай буде. Окей. Так, а перевіряємо. На початку, в кінці і посередині. Кожне прізвище має літеру А. Подивіться, будь ласка. Помітили?
Кажіть, малі екрани, не видно. Так, ну я думаю, помітили. І бачите, що рядки йдуть знову не зовсім по порядку. Другий, третій, одразу шостий, далі восьмий, далі десятий. Тобто він написав лише ті рядочки, які задовольняють нашу умову. Зразу подивилися іще на одне. Якщо фільтр застосований, то ви бачите символ лієчки на цьому стовпчику. Натискаю, показую, як іще можна відмінити фільтр. Виділіть все. Окей. І він знову показав абсолютно всі рядки. До цього запитань немає?
Нема.
Тепер давайте якийсь числовий стовпчик поекспериментуємо. По-перше, якщо там цифри, то він одразу міняє набір можливих команд. Давайте спочатку ось тут. Якщо вам треба елементарне вивести лише тих людей, у яких конкретні бали, то тоді ми відключаємо все і просимо його показати лише те, що нам потрібно. Наприклад, людей з десяткою. І по біології він вивів людей з десятками. Так, натиснула, повернула. Так, ще. Якщо вам потрібно, наприклад, оце була функція равно застосована. Всі числа, крім вказаного. Я беру не равно і об'ясняю йому, чому не равно. Допустим, 8. Не хочу восьмерку. Окей. І він зменшив кількість і показав всі цифри, крім 8. Ну, теж не дуже складно. Так, удаліть фільтр. Подивимося ще, що можна. Так, больше указанного. Больше или равно. Всі розуміють різницю? Якщо ви скажете у розділі «больше дев'ятки», то він виведе тільки 10, 11, 12. Но якщо ви скажете «больше или равно дев'ятки», то він дев'ятку теж захватить. Це як нерівності розв'язувати в алгебрі. Ви ж уже нерівності пройшли?
Да.
Ну, кажіть, сложне питання. Та сама історія із командами менше, менше или равно. Він просто буде виводити цифри, ті, які знаходяться, відповідно, під низом по старшинству. Тепер между. От давайте це попробуємо. Во-первых, ви можете враховувати число, яке задаєте, или не враховувати. Больше или равно можна замінити на строго больше. Так.
Ну ладно, тут більше, а тут просто менше буде. Тепер обратіть внимание, що є два службових слова. І означає виконати одночасно дві умови. Якщо ви поставите или, то тоді він, якщо знайде цифри, що задовольняють якусь одну із них, він їх теж виведе. Розумієте? Тобто для нього вже не два критерії будуть головними, а хоча б один виконати. І він це зробить. І так, залишаю і. Больше, например, 7 і менше, например, 11. Окей, це у нас що було? Якийсь столбик, не помню, фізика. Більше 7, менше 11. Пожалуйста, все спрацювало. Побачили? Вертаю назад. Так, давайте ще щось попробуємо. Які тут у нас оцінки не дуже хороші? Математика, мабуть. Да, тут є і погані оцінки. Так, числовые фильтры. Между попробували. Первые 10. Ну, тут це не дуже цікаво, тому що в такому випадку він просто виведе перші за списком 10 прізвищ. Ну, вище середнього. Оце цікаво. Тобто, що він зробить? Він по всьому стовпчику одразу порахує середнє арифметичне значення і виведе лише тих людей, у кого оцінка перевищує це середнє значення. Тобто, це що корисно порахувати? Наприклад, хорошистів у вашому класі, правильно? От таким чином можна дійсно, пожалуйста, среднее по математике, выше среднего. Там були і п'ятерки, і шестерки, і сімерки. От він вивів тільки тих людей, в кого оцінки починаються від 8. Непогана теж функція, часто вживається. Так, і що ще у нас тут є? Выше среднего, ниже среднего і настраиваемый фильтр. Оце вже повністю те, що створюється на ваш розсуд. Тобто, тут ви обираєте, по-перше, умову початкову для найменшого, наприклад, значення, або навпаки найбільшого значення, і умову початкову для іншої межі. Так, наприклад, давайте, що тут є? Не содержит, содержит, не заканчивается на, заканчивается на, не начинается с, начинается с. Так, меньше или равно, меньше, больше или равно, равно. Так, що мені взяти для прикладу?
Наприклад, не починається з і вибрати що? Не починається з. Давайте букву К проігноруємо. У нас тут аж 4 рядочки із буквою К. Я поставила. А тепер не починається з К або. І давайте, ну, не знаю, щось там. Або менше з кількохось балів, 10. І натискаю ОК. Так, значить, не починається з К і менше 10. Во-первых, тут немає К. Він по цьому столбику не зміг його профільтрувати. Значить, складена умова, коли ви робите її, повинна враховувати те, що саме в цьому стовпчику знаходиться. Тобто прийдеться трошки модифікувати. Удалить, і зараз попробуємо по новій. Де воно там, числові фільтри настраюємо. Давайте чуть попроще. Так. Больше, нехай хай буде больше 9 или меньше, допустим, 8. Це значить 10, 11, 12 може вивести, 7, 6, 5, 4 і так далі може вивести. Ну, от тепер воно сработало, тому що все правильно налаштували. І ось такий результат отримали. Так, тепер задавайте питання, бо я все розповіла, що мені хотілося розповісти.
Немає.
Точно?
Все зрозуміло, начебто.
Начебто все зрозуміло. Значить, дивіться, презентація, яку я по сьогоднішньому уроку відправляю, вона надзвичайно велика. Тому конспект із вас ніхто не буде вимагати. У вас оцінка буде ставитись лише за практичну частину, тобто те, що ви зробите з файлом. Конспект ви прочитаєте, якщо там є якісь визначення, ви їх вивчите. Чого? Тому що на тесті до практичної можуть це запитувати. Правильно? Тобто треба ж розуміти.
А це зараз практично?
Прямо зараз не практична, практична в середу.
Угу.
А тобі домашнє треба буде виконувати як тренувальну вправу по цих сортуванню і фільтрації.
А, понял.
Поняв, хорошо. Значить, презентацію тільки читаєте, виконуєте фактично роботу з таблицею. Присилаєте мені знімки екрана на перевірку. І готуєтесь до практичної по трьох темах. Так, ще щось комусь не зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Хорошо. Вертаю барашків назад. Так, от міняю фільтрацію, зберігаю таблицю і можна відправляти вам у Viber. Так, ви поки відключаєтеся, і якщо є ще трошки часу, можете навіть зараз приступити до початку роботи. Подивитися, розібратися, поекспериментувати, а я зараз все відправлю. Хорошо?
Хорошо.
Хорошо. Рада була вас бачити.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Так.